Запланований випуск по третьому Грінвуду. Ми сюди приїхали по іншій причині. Зараз про неї розкажу, тому вам трішечки опишу зараз ситуацію, яка зараз от у нас відбувається. Бачите, тут що знову якісь мережі прокладають. До речі, що за мережі, бо знову відрили, бачите. Постійно щось зариваємо, відриваємо. Коротше, не зрозуміло, якісь мережі. Каналізація, скоріше за все, так, це каналізація. Так, патіо розділене. Ми приїхали сюди, щоб анонсувати 5 квартир, які підпадають під ЄОселі. Ми акредитувалися в Укргазбанку. Перша черга, тобто це недобудовано, можна під майнові права взяти під ЄОселю. Ну, така от історія. Бачите, четверта секція підзатягнули. Я тут, до речі, був в четвер. Трошечки є вже змін за ці 2 дні робочих. Сьогодні зранку була так собі погодка, звісно, для того, щоб робити. Ну, але бачите, люди працюють, роблять штукатурки якісь. Це штукатурна, по-моєму, машина, все ж таки не стяжечна. Так, штукатурна. Роблять якісь штукатурки. Тут у нас відбувається прокладання електричних мереж, бачите, до підстанції. Підстанція вже зверху все залито, парапети зроблені. Давайте пройдемо. Ну, от. Зараз проходимо експертизу ще на те, щоб прибудувати тут паркінг. Буде класний паркінг ще додатковий, тому що, ну, питання паркінгів воно стає постійно. Бачите, там внизу є кабеля. Їх попрокладали. Це якісь, я так розумію, тут кабеля будуть заходити туди всередину. Пішли далі. Що ще? Зараз роблять роботи по заїзду. Бачите, ви вже всі, хто приїжджає сюди, можете побачити, що ми вже почали робити заїзд в паркінг. Ну і він також так само буде працювати для того, щоб зайти в центральну частину першої черги. Ну, зараз вам покажу, що тут відбувається. Тут ще воду одночасно всі мережі кладуть. Вода, газ, каналізація, дощова така. Всі, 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 всі мережі. Бачите, отут з цієї сторони вже почали робити заїзд. Так, якби нам тут пройти, обійдемо з тої сторони. Так, щоб не заважати. Так, тепер з цієї сторони заходимо. Ну і, до речі, з'явився перший такий яскравий колір вже на фасаді. Всі, хто були в п'ятницю, мабуть, на об'єкті вже його бачили. Ось він. Це такий, я не знаю, морквяно-тикв'яний якийсь. <laughs> Ну, такий колір, звісно, обрали. Ну, як на картинці, бо нас часто ругають за те, що у нас кольори не як на картинці, але цей дуже схожий на ту картинку. Це він просто зараз світліше, тому що зараз сонце вже вийшло, воно ярке, а так взагалі-то там трохи є різниці. Ну, готуємось для того, щоб тут почати земляні роботи робити. Бачите, це вже так само, оце рівень землі, тобто він понижується. А тут потім буде благоустроєм такий холмик робитися, для того, щоб З'єднати нас з цією дорогою, яка на вулицю. Тут ще буде заїзд. Отут саме через от за щебнем. Давайте пройдусь вже по щебню. Сьогодні в мене спеціальне взуття. Бачите, рівень дороги там і рівень дороги тут. Їх з'єднають між собою. І тут буде під'їзд для того, щоб під'їхати, от як зараз ми на четвертому Грінвуді зробили, щоб ви під'їхали, розвантажились і пішли далі. Ага, вже зняли арештування з першого, другої повністю, тільки кут залишився. Ну, в принципі, оце всі роботи, які хотів показати, бо далі біжу знімати своє відео, яке нам потрібно. Пройдемо. Яке нам потрібно зняти для реклами. Ну, от для всіх людей, які цікавляться, як там відбуваються роботи, от вам через буквально 2 дні випустив <laughs> нове відео. Ну, бо трохи є змін, постійно щось міняється. От мені оці кольори дуже подобаються, ці два. Я вважаю, це, ну, прям топ. І от тут воно грає, і з сірим грає. Дуже добрі кольори. Ну, зовнішні кольори, звісно, такі яскраві, як на мене, занадто місцями. Ну, а тут, бачите, вже потихеньку-потихеньку розрівнюється вся ця діляночка. Потихеньку-потихеньку вивозять це все вже сміття, зсередини виходять. Бачите, вже трошки по-іншому виглядає об'єкт. І це супер. Ну, ось такий несподіваний огляд. Бачите, що кількість працівників по фасаду достатня для того, щоб тут вести роботи. Тому, в принципі, все окей. Ось такі от гарні новини.